Спрашиває: мама, що ви робили, як там, там, это, туалет ходиш, не ходиш, ну і шупа тут розлилася всіми возможними словами, решила розказати весь ці процеси, які в неї там происходять, вопрос для чого? Ну ти же ж мене спросив, як вона там дристала, як вона там перділа, який в неї там був пердьож, скільки вона висрала, все. Для чого це все? А ти для чого це знімаєш? Якщо даже ти, ти сня- для чого ти це вилажуєш? Щоб більше коментарів написали, да? А головна тема, щоб розказати про її пердьож і про її срачки. Нормально. Хай побільше коментарів напишуть, пойдет. Собирається ж Севка вести мамашу свою в больницу в Київ, нашов там якого-то врача, який по, по офтальмолог, щоб, возможно, там что-то подшить ей, дошить, либо ще что-то сделать, какие-то там специалист, нашли ему, посоветовали. Він розорався. Та ти ненормальна, ти не знаєш, що делать. Оце будеш срать, будеш тужитися, це, оце після операції. Сева, якої операції? Ви ще даже на обслідування не з'їздили. Як ти можеш що-то, що-то говорити, якщо це даже цього ще не произошло? Откуда ти знаєш, як вона там себе буде вести? Що ти наперед що-то розказуєш, якщо вас даже, даже не знаєте, дійде вас до, до операції чи ні? Оце будеш тужитися, оце лицо будеш напрягати, оце будеш срать. Все, оце ти вообще дура, не понимаешь. Ну, как бы, це нормальний вообще разговор з матерью, ви хочете сказати? А потім ви мені виписуєте, яка я плоха, і розказуєте, що такого сина, такий хороший син. Самвел мамі помагає, да? Він так їй помагає. Оце всями, всякими возможними словами її обзиває. Оце будемо їхати, ти дивися, по, посри, бо це і будемо їхати на машині, це ми ще все, все пообсираєш, там памперси, оце ставати не будемо, щоб диви посрала. Так розговаривать з матерью, з учетом того, ти знаєш, яка в неї проблема. Севка, мог би і промолчать, і вообще такого не говорить, ні? Ти ненормальна, і ти вообще для кого було устроєно оце представлення? З розказами, хто як тужиться, хто як напрягається, що це операція, хоча до операції ще не дошло, він уже попридумував все, що можна. Собирайте оце документи, оце були пройшли, пройшли обслідування, оце буде все надо брати, і памперси беріть, і то беріть, і то, і то надо, і все, те, собирайтеся, оце в понеділок будемо їхати, повезу вас на машині. Ну і шупа ж тут, а що там надо брати? І тут аж Надька він розговариває, що типа надо, що це врач, може що-то поможе, що-то, возможно, їй буде легче. І та шупа, вона всегда должна перебить всі разговоры. Хто б не разговаривав. Тут Надька ж веде беседу з Севкой. Надя, вставай, давай документы, давай цей, надо ж, от, э, надо что-то подготовиться, надо це взять, і то взять, і гроші взять, і це надо. Так Севка їй быстро пристроит. Та угомонись ты уже. Точнее, ты уже довела себя до такого состояния. Хватит уже тут рассказывать, ко- кому что надо делать. Надо, и начала же прочитание о том, що ж ти наробила, це ти виновата, а я тобі говорив, ото надо було жрать, ото не надо було сьо, оце запрещенка. Наїла оце тепер проблеми. Доживать свої літа, года, оце сидя В креслі не бачить. Угу. Севка, а во-первых, я тобі хочу сказати, виноватий ти. Знаєш почему? Потому що це ти довів її до такого состояния. Це ти не посадив її вовремя на інсулін, а кормив її от этой пищей, а якою вона не насищалася, либо я не знаю, що там так і було. От сейчас вона їсть усе, і в неї в нормі сахар. І не треба зараз сидіти і орать, що це, видите ли, вона це все зробила. Вона просто хотіла їсти, вот і все, понимаешь? А якщо б вона сиділа на інсуліні, возможно, вона їла би то все, і сахар був би в нормі. Тепер він розорався, як ненормальний, розказує, що треба делать. На следующий день прийшов опять же до, до мамашки своєї. Надька, як завжди, накрила йому столи. Понятно же, я їсти не буду, то вже сидить наминає. Ну, це ж Самвел же, це ж він, у нього ж короночка. Сказати я не буду, но потім сидіть наярювати. Ну, що там Зіна об'явилася? Не знаю, я їй писала голосові, я там і це все, я оце все і робила, не знаю, що там, вона не відповідає. Ну як так, якщо вона в больниці, то щоб я не поїхала. І, може бути, Васильівна не поїхала, а я б сіла на таксі і поїхала. Так, Надя, треба було взяти і поїхати. Ти така умна. Тепер ти розказуєш, що можна було зробити. Яка Зіна плоха, що вона не хоче з вами общатися і не може сказати, де вона знаходиться. Може, вона тому, що тебе бачить не хоче, ні? Ти про це не подумала, недогарка. І голос свій вже почала включати. Зіна, може, вас там в плену держить, так ми будемо вас визволять. Зіна, я зараз узнаю вашого лічого врача, де ви. Надька, ти оце тільки попиздеть можеш. Ото ля-ля-ля, ото своїм ліщанням, і все. Самвел, а в чому проблема? Чого ти не набрав її? Скажи, пожалуйста, Зіну і не поінтересувався. Зіна, а що ви, де ви, як ви? Може вам помогти? А тебе, возможно, на трубку би взяла. Це вона від недогарки не бере, від шупи би взяла. Ну, шупа та і не дзвонить, це понятно, вона сліпа не бачить. А ти? Чого ти не забіг до Зіни на пару минут, не поінтересувався, де вона? А? На недогарку все розчитуєш, да? Недогарка там може ще преувеличить на свою руку. Вона ще така хитра. Ушла і хитра. Це недогарка, я вам хочу сказати. По ній сразу же видно. Як вона викручується, як її сразу тільки разговор про Зіну, як її вже круто, як її вже дергає, як вона нервничає. Це як будто для неї такий тригер, коли от этот про Зіну сказав, все, вона заводиться, як жужик оце, і починає пригати. Чо ти це все не зробив? А ти би, возможно, Зіна би ще як, як то і отреагувала, і що то тобі би сказала, а не розчитувала би на цю недогарку, яка бреше. Ну і не красніє, якщо чесно. Оказується, будуть вони їхати в Київ і недогарку беруть, бо Шупа сказала: ні, оце ж мені треба памперса поміняти, я оце на, з Надєю піду, вона в, ма- в туалет, вона мені памперса поміняє. А ти ж не зможеш це зробити, так що Надя їде з нами. О, Надю вже і в Київ свозять. Поняли? Надя хорошо пристроїлася. Зіну отодвинула, отгородила від Шупи. І вона тут королева, незамінима Надя. Шупа поміняла резко отношение до Наді, замітили, ні? Шупа не може обходитися без Наді. А хоча пизділа на цю недогарку постоянно. Допизділася, пожалуйста, карма в действии. Тепер без Наді вона не може, потому що і зрение пропало, і памперса помінять, і жопу помить, і потерти, і намазать, інсулін поставить, все, помінялися времена, да? Будуть же їхати в Київ, що я оце боюсь, я оце боюсь, оце не знаю, що буду робити, оце може операцію зроблю, будуть, що там оце памперс, ну, то есть шупа вже, вже порішала, їй вже операцію зроблять, Все тут їй, вона вже готова. Про Зіну всі забули. Резко, Зіна нікому нафіг не здалася. Недогарка лящить, як непонятно що. Зачем нам та Зіна? Я без Зіни все можу, я ж без Зіни без я вже без Зіни все справляюся, я все можу. Помним конфлікт про картошку і про салати, як Надька устроила там представление века, як як кобра то шипіла на ту Зіну. Конечно же, Зіна и перестала с вами общаться. Пока ти там, Севка, рассказываешь в тиктоках сидиш, на ефірах і говориш, що тебе спрашивают за Зіну. Ой, що там Зіна? Ну, Надька дзвонила, вона трубку не бере. Оце мати дзвонила. Не бреши, Сєва. Мати не дзвонила, потому що вона сліпа не бачить. А недогарка то така голосовые посилала. Не дзвонила, не сходила. Хоча два шага зробить. Не узнала, де та Зіна. А Зіна не хоче з вами общатися після того всього, як ти, як ти повитирав об неї ноги. Як недогарка постійно об неї ноги витирає. Мало того, що Сєвка ноги повитирав, тепер ще недогарка приїхала і, скоріше всього, бере і накуськує Самвела, і розказує, яка Зіна плоха. Як Зіна то сказала, Зіна то зробила. Ну, то есть Надька, це ще той сірий кардинал недогарський, який бере і спеціально надьоргує Самвела проти Зіни. Нарозказує, що їй стоїть збрехати. Це ж как би Надька забрехуловна счета.